100 евро в кармане, я уехала, еще и сестру забрала с собой.
Скажи, будь ласка, ти кажеш, що ти другою дочкою випадково завагітніла. Як це можна випадково завагітніти? Підкажи.
Ну, с первого секса я забеременела.
Так, ну, от як це можна випадково? От я вважаю так, що шлюб має бути.
Не, ну как случайно, просто не предохранялась.
Так, а як може бути випадковий секс? Підкажи мені.
Я тебе скажу, у меня парень, но мы 2 года вместе и ни разу не забеременела. А вот, ну, вот с тем человеком, да, с первого раза так випадково.
Так я ж кажу, що як ти опинилася в ліжку з якоюсь сторонньою людиною?
<chuckles> Мы в интернете познакомились.
Я не цікавлюся, яким шляхом ви один одного знайшли. Я кажу, як ти в ліжку опинилася зі сторонньою людиною. Я вважаю так, що ти мала спочатку вийти за нього заміж, а потім уже ліжко. Чи ти думаєш, що достатньо випити пепсі-коли і в ліжко стрибнуть, правильно?
Мгм.
Правильно?
Не.
Ну ти сама сказала, що ти випадково завагітніла.
Ну, як мы общались до этого с ним долгое время.